Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому взагалі існують органічні сполуки. Тобто, чому е, сполукам одного хімічного елемента, а саме карбону, властива така величезна різноманітність. Першою причиною, яку слід назвати, це здатність карбону утворювати довгі ланцюги атомів. Такі ось, як ви бачите на презентації, С, С, С і так далі. А чому це відбувається? Карбон може утворювати міцні ковалентні зв'язки з іншими атомами, зокрема з такими ж атомами карбону, а також з атомами гідрогену, оксигену, нітрогену та інших хімічних елементів. Причиною цього є особливості будови атома карбону. Значить, ми згадаємо з вами, що таке ковалентний зв'язок, тобто це зв'язок, який виникає між атомами завдяки утворенню однієї або кількох спільних електронних пар. От як ми тут бачимо на малюнку молекулу метану і молекулу пропану, і карбон утворює спільні електронні пари з такими ж атомами карбону або з атомами гідрогену. І подивимося, чому взагалі виникають ковалентні зв'язки. Як ми знаємо, все у світі прагне рівноваги і стабільності. А стабільність для атомів і молекул – це їхня мінімальна внутрішня енергія. І от е, для атома карбону, щоб мати мінімальну внутрішню енергію, вигідно утворювати такі системи, де будуть спільні електронні пари. Чому так відбувається? Основний фактор – це невеликий розмір атома карбону. На його зовнішньому енергетичному рівні, як ви знаєте, є чотири електрони. Ну, оскільки вони досить близько до ядра, їх відірвати важко, тому іонний зв'язок з утворенням іону С плюс чотири невигідно енергетично утворювати. Прийняти чотири електрони, щоб е, було на зовнішньому енергетичному рівні їх вісім, як є найбільш енергетично вигідно, і стати іоном С чотири мінус також е, енергетично невигідно, тому що ядро невелике, і щоб розмістити електрони біля нього важко розміститись, вони будуть відштовхувати один одного. Тому найбільш вигідно утворювати спільні електронні пари, які будуть, ну, більш-менш рівновіддалені від атомів, і буде утворюватись і октет електронів, тобто вісім електронів на зовнішньому шарі, що є найбільш енергетично вигідно. І в той же час вони не будуть надто наближатись чи надто віддалятися від ядра. І тому карбон може утворювати зв'язки з собі подібними, тобто з атомами карбону, і ще з рядом неметалічних елементів. І от якраз в цьому є причина утворення різноманітних органічних сполук і, ну, і самої такої от різноманітності, величезної кількості варіантів, які можуть утворюватись, величезної кількості органічних сполук.
На сьогодні все. Зустрінемося у наступних відео.